Пригоди мишеня По. Юлія Брикайло. Мишеня По жило на квітковій галявині, у будиночку, який розташований на високому яскравому гладіолусі. Це був найзатишніший будиночок. Пелюстки захищали від дощу, а сонце щоранку світило прямо у віконечко. Та одного теплого осіннього ранку По помітив щось нове. Пелюстки почали в'янути, вітер став холоднішим, і в повітрі відчувався подих перших холодів. По зітхнув. Що ж буде зі мною і моєю домівкою, коли настане зима? Я ще ніколи не зимував. Щоб підняти собі настрій, По запросив друзів, курчатко та їжачка, на пікнік. Вони піднялися на квітку майорку, яку в народі називають осінньою зіркою. Кажуть, колись ці квіти були маленькими зірочками, які впали з неба, щоб світити на землі. Весела компанія розклала кошик, пила зелений чай із пелюсток і сміялася так щиро, що й сама майорка ніби посміхнулась їм у відповідь. Та навіть у радощах По раз у раз поглядав на пелюстки, що повільно тьмяніли. А якщо всі квіти заснуть назавжди, що зі мною буде взимку? Думав він, але не наважувався сказати це вголос. Наступного дня По дізнався, що на квітковій галявині з'явились нові мешканці. Він спік запашний гарбузовий пиріг і пішов знайомитися. Новими сусідами виявилися півники, охайні, привітні і дуже працьовиті. «Яке цікаве місце ви обрали для будиночка?» – усміхнувся По, адже ці квіти, під якими вони оселилися, теж у народі називаються півниками. Півники відповіли тепло. «Не хвилюйся за осінь, По. Ми вже не раз бачили, як усе навколо змінюється. Запитай, що хочеш, ми тобі все розкажемо». По тихо запитав. А що буде далі? Що відбувається взимку з тими, хто живе серед квітів? Кожна пора року приносить свої радощі, усміхнулися півники. Зима – це просто час відпочинку, все повернеться. Послухав, але тривога все ще тихо чаїлась в його маленькому серці. Осінь добігала кінця. Квіти в'янули, небо ставало похмурнішим, і від кожного подиху вітру пахло першим снігом. По вирішив провести останній теплий день на найвищій квітці квіткової галявини – мальві. Він спакував рюкзачок і піднявся до гори, щоб звідти ще раз побачити все поле. Золоте, тихе, сповнене спогадів про літо.
Та навіть високо на мальві тривожна думка не давала йому спокою. Що зі мною буде, коли все навколо зануриться у холод? Раптом почувся легкий фрух. На сусідню пелюстку сів маленький Робін, круглий, теплий, з червоною грудкою. Він був немов шматочок зимового сонця, що прилетів поговорити з По. «Ти сумуєш?» – тихо запитав Робін. По кивнув. «Я не знаю, що буде далі взимку. Я вперше її зустрічаю». «Квіти зараз засинають», – промовив Робін, – «але не хвилюйся. Вони прокинуться навесні сильнішими та яскравішими. Зима теж має свої дива». «А я? Що буде зі мною?» – прошепотів По. «Ти навчишся радіти новому», – відповів Робін. «Навіть якщо щось закінчується, попереду завжди чекає нова радість. Головне не боятися змін». Після розмови з Робіном По почував себе краще, не так сумно, а спокійно і трохи схвильовано від очікування невідомого. Він подякував пташиці і пригадав слова півників. Того вечора, коли сніг почав падати м'якими пушинками, По сидів під голубою гортензією і думав про нову пору, яка наближається. «Що ж буде далі зі мною? Якою буде моя перша зима?» – повторював він у думках. Перші заметілі вже вкривали квіткову галявину тонкою білою ковдрою. І серед цієї тиші По помітив, як голуба гортензія схилила свої пелюстки і ніби блищала від крижаних кристаликів. Холод здавався трохи менш суворим, бо всередині у ньому жевріла нова впевненість. Світ змінюється, і це нормально. Згодом настало Різдво. По зі своїми друзями зібралися разом, прикрашали дім, готували запашне печиво, згадували літо, розповідали про пікнік на Майорці і сміялися, як чарівний гість Робін став їхнім добрим порадником. «Зміни – це не кінець», – подумав По. «Це початок чогось нового, і поруч завжди знайдеться хтось, хто допоможе побачити в цьому радість». І ось прийшла весна. Сніг танув, і з-під нього виднілися ніжні квіти, перші усмішки квіткової галявини після довгої тиші. По вийшов із нори на поріг і дивився, як маленько біло-блакитні квіточки пробиваються крізь землю. Це був момент повноцінного щастя. Ось яке воно далі, усміхнувся По. Все, що здавалося закінченим, оживає знову. Коли навесні квіткова галявина знову розквітла, По повернувся до свого будиночка на гладіолусі з новими планами, новими мріями і теплим відчуттям вдячності. Він знав, попереду ще багато пригод, і він зустріне їх разом із своїми друзями.